Капеланське благословіння на тридцяте серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова від Ісуса. Я Господь, я Бог Авраама, Ісака і Якова. І це говориться тоді, коли Ісус відповідає саддукеям, які хотіли, знаєте, підловити його на якомусь несостиковці в Святому Писанні, які не вірили в Воскресіння і не вірили, і хотіли, не вірили в Воскресіння і хотіли його такою, знаєте, вигаданою історією підловити. Там сказали, що було сім братів, і була жінка у старшого, за старшого, за старшого брата, який помер, і ця жінка дісталася наступному. І так, поки всі брати не померли, і в кінці жінка не померла. І вони запитали тоді, думаючи, що вони такі, знаєте, влучно його підловили, що за, по Воскресінню, чия ця жінка буде, якого з братів? А він сказав, Господь, тоді слово, яке вони не могли вмістити, бо не знали Писання і не знали сили Божої. А це слово було, що після Воскресіння не буде такого життя, як на землі сьогодні. Будуть всі жити, як ангели небесні. І потім відповів, що коли, і повторив, що коли Господь каже сам в Писанні, що написано, що я Бог Якова, я Бог, о, я Бог Авраама, Ісака і Якова, то він каже, що Бог не є мертвих, Бог є живих. І мені тут подумалося от про цей, знаєте, списочок тих, кого Господь називає своїми людьми. Ну, людьми, які належать Богові. І говорить, що я Бог цих людей. Тобто означає, і люди прийняли його, цього Бога, своїм Богом. І оцей в цьому списочку, який ми говоримо, список імен в Небесному Царстві, як би хотілося, щоб був і я, і моя родина, і мій народ. Як, як це важливо бути в цьому списку, який сам Господь перелічує. Ми бачимо багато-багато пізніше святих, які належать Богові. Але в цьому випадку, в цьому епізоді початок, да, ну, початок такий, що Господь сам його пропонує.
Ви знаєте, як важливо бути там. І як важливо, ну, знаєте, мати своє призначення, бути Божою людиною, якою сам Господь визначає. Не я можу, як ті садукеї, накрутити, я Божа людина, я Божа людина, і я все знаю про Бога, і Писання знаю. А виявляється, що вони нічого не знають саме тому, що Бога не знають. А от Авраам, Ісаак і Яків знав безпосередньо, розмовляли з ним і жили а, в єдності з ним, в тої праведності. Знаєте, майбутнє, що мені говорить це місце, що майбутнє кожного з нас, майбутнє кожної родини і кожного народу, а в тому числі і нашого українського, залежить від того, чи назве Господь його своїм народом, своєю родиною і своєю, своєю, знаєте, своєю людиною. Але а, багато мені треба докласти зусиль, щоб я був серед тих, кого назве я теж, моє ім'я теж в тому ряду, де записан Авраам, Ісаак і Яків. Амінь.